Коли розробники створювали пародію на GTA у стилі Сімпсонів під назвою Hit and Run, вони додали ключову механіку – можливість вийти з машини і, звичайно ж, штовхати все навколо. Зрештою, ви ж граєте за Гомера.
Я наче у дурдомі.
І ось тут почалось незрозуміле. Тестувальники, які починали гру біля будинку, першою справою робили одне й те саме. Вони штовхали Мардж Сімпсон. Це було настільки масове і незрозуміле явище, що у студії Radical Entertainment запровадили негласне правило: не штовхай Мардж, коли поруч Мет Грейнінг, творець Сімпсонів. Бо ніхто не знав, як він відреагує на насильство над його персонажем. Настав час Ікс. Гру привезли показувати самому Мету Грейнінгу. Йому пояснили управління, показали, як Гомер може взаємодіяти зі світом і так, як він може штовхатись. І що зробив творець Сімпсонів? Він найперше почав штовхати Мардж. Розробник пізніше згадував, що Грейнінг доштовхав її вздовж усієї вулиці. Це було найкраще схвалення геймплею, яке вони могли отримати. Якщо вже сам творець насамперед штовхає Мардж, то з механікою все гаразд.